І так, сьогодні я вам пропоную тест готовності дитини до школи. Перевіримо. Включає десять питань для турботливих батьків. Питання охоплюють емоційні, соціальні, когнітивні, моторні навички і базові знання. Відповідайте так чи ні. Після кожного запитання отримаєте коротке пояснення. В кінці всього тесту отримуєте відповідь, чи готова ваша дитина йти до школи. І так, питання перше – емоційна стабільність. Дитина може заспокоїтися сама, залишитися на декілька хвилин, годин, якщо щось у неї не виходить? Відповідаємо так чи ні. Вміння регулювати власні емоції важливе для концентрації і навчання, особливо в наших сьогоденних умовах життя. Друге – навички співпраці. Чи дитина охоче грається з іншими? Чи вона може поділитися іграшками, товаришувати? Відповідаємо так чи ні. Соціальні навички ключові в класі, де потрібно взаємодіяти і слідувати загальним правилам. Третє – мова та словниковий запас. Дитина розповідає історію два-три речення, може пояснити причинно-наслідкові зв'язки. Так чи ні? Розвинена мова допомагає сприймати завдання і адаптуватися до нових викликів. Четверте. Основи читання. Чи дитина впізнає п'ять-десять букв абетки? Чи може вона називати їх звук, зливати склади? Так чи ні? Базові знання літер – це фундамент розвитку навички читання. П'яте. Основи математики. Дитина рахує до десяти і навпаки. Вона вміє називати попереднє наступне число. Вона може визначати більше-менше. Вона може робити найпростіші арифметичні дії і розуміти прості задачі. Так чи ні? Перші арифметичні поняття важливо засвоїти ще на першому етапі підготовки до школи, бо перші математичні поняття є дуже важливі в базовому фундаменті знань дитини. Шосте. Просторові навички. Дитина впізнає основні геометричні фігури: круг, квадрат, трикутник, знає, що існують плоскі фігури і об'ємні. Орієнтується в просторі зверху, знизу, праворуч, ліворуч, може орієнтуватися в просторі і не загубитися, коли ви будете давати прості завдання. Так чи ні? Це важливо для розуміння самих найпростих інструкцій, роботи з альбомами чи картами. Сьоме. Дрібна моторика. Дитина вміє писати лінії, кружечки, зав'язувати шнурки або застігати гудзики. Так чи ні? Розвинена моторика важлива для письма та дрібної якоїсь роботи в період обмеженого активного руху. Восьме. Велика моторика. Дитина може пройти десять-п'ятнадцять кроків, не втрачаючи рівноваги. Дитина може зробити ось таким чином і доторкнутися до свого вушка. І наступною рукою так само.
Так чи ні? Розвиток балансу і координації руху важливий для фізичної активності, і це теж одна із важливих складових готовності дитини до школи. Дев'яте. Самостійність. Дитина самостійно одягається, самостійно складає рюкзачок без зайвої допомоги. Так чи ні? Навички самообслуговування дуже важливі для оперативності на випадок екстрених ситуацій, які зараз можуть траплятися. Десяте. Навички саморегуляції. Дитина може спокійно чекати черги, може слухати інструкції і завершити просте завдання. Так чи ні? Така здатність – показник зрілості і готовності до колективного навчання. І так, підсумок для батьків. Якщо ви нарахували від восьми до десяти так, ваша дитина має добру готовність до школи. Емоційно, когнітивно, моторно, соціально. п'ять-сім так означають: є прогалини, зверніть увагу на слабкі пункти, додайте дитині знання, інформаційну і емоційну підтримки. Менше п'яти так рекомендується більше дослідження готовності. Це може бути індивідуальна і групова підготовка дитини до школи. Якщо вам важко відповісти на декілька питань, і ви не знаєте, або ви бачите «ні» там, де ви хочете, щоб було так, запрошую до індивідуальної консультації. Разом визначимо, над чим треба попрацювати. Підготуємо план дій, який допоможе дитині краще розвиватися і бути максимально підготовленою до школи, який допоможе дитині входити впевнено в школу з любов'ю і внутрішньою стійкістю. А я, пані Тетяна, досвідчений педагог і консультант, радо підтримую кожну родину у підготовці дитини до школи, до нового етапу вашого життя.